Понад мільйон боєприпасів та близько сотні ракет для ППО. Британія пришвидшила доставку військової допомоги Україні. 3 тижні тому Лондон оголосив про рекордний пакет підтримки, а нині частина техніки та боєприпасів вже на позиціях захисників. Про все докладніше розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Світ не може чекати. Допомагати Україні потрібно негайно, заявив міністр оборони Великої Британії. Грант Шапс закликав інші країни наслідувати приклад Лондона, де не лише зібрали рекордний пакет військової допомоги, а й у рекордно швидкі терміни доправили його на фронт. Йдеться про понад мільйон боєприпасів, 80 ракет ППО, тонни запчастин, розвідувальні безпілотники, понад 20 систем для розмінування та 20 бронемашин амфібій «Вікінг». І це наразі не все. Приміром, до кінця місяця мають надійти ще 20 ракет ППО. А взагалі в рамках цього пакету прибуде допомоги на півмільярда фунтів стерлінгів. Усе це разом із американською зброєю та боєприпасами дасть можливість ЗСУ відбити наступ на Харківщині, впевнений британський урядовець. Хоча й наголошує, що наступні кілька тижнів можуть бути складними. А взагалі, каже Шапс, атаки росіян на Харківщині не було б, якби не затримки обіцяної зброї.
And what's happening in Kharkiv, which is Ukraine's second biggest city, where Russia are making gains around the edge of some of the villages to the north, is a direct consequence of us having taken our eye off the ball internationally.
Те, що відбувається у Харкові, другому за величиною місті в Україні, коли Росія просувається на околицях деяких сіл на півночі, це прямий наслідок того, що ми, міжнародна спільнота, перемкнули увагу на Ізраїль.
It's very important that we don't do that again.
Дуже важливо, щоб ми більше такого не робили.
But why am I confident in the end?
Російські сили насправді дуже роздягнуті.
Extra troops because the population wouldn't stand for that.
Путін не може оголосити мобілізацію, бо населення її не підтримає.
And although he's clearly building a war economy, spending huge amounts of money in a country that can't really afford it, the reality is that he's not even taken back all the territory that the Parliament of Russia claimed for them.
Але він, вочевидь, будує військову економіку і витрачає шалені гроші в країні, яка насправді не може собі цього дозволити. Реальність полягає в тому, що Путін навіть не зміг відібрати всю ту територію, яку парламент РФ оголосив російською.
That this was the suspected work of a malign actor.
Крім того, Шапс звернувся до союзників України з проханням дозволити використовувати західну зброю хоча б на території Криму, адже згідно з міжнародним законодавством це українська територія, анексована Росією.
Significant action were taken to protect the most precious is secure before recommencing payments through it, of course. I can confirm to the House that we do have indication.
Міністр оборони ще раз наголосив, зараз Лондон не ставить жодних умов Києву, як застосовувати британську зброю для захисту, тобто не проти, щоб нею вражали цілі на російській території. У цьому контексті Шапс закликав Німеччину надати Києву ракети великої дальності «Таурус», адже канцлер Шольц не хоче загострювати відносини з Кремлем.
But why am I confident in the end?
Чому я впевнений, що зрештою Україна переможе?
Because Putin is bluffing. Putin can't keep his war economy at this level year after year after year without busting his entire economy.
Бо Путін блефує. Він не здатний підтримувати військову економіку на цьому рівні рік за роком, щоби не підірвати всю економіку.
And the fact of the matter is, we just need to stay strong for Ukraine, and I'm confident that package now coming over the hill, the cavalry is coming, as it were, that they will also be able to defend.
Суть у тому, що нам треба залишатися сильними для України. Я переконаний, з тим пакетом допомоги, який уже надходить, українці зможуть захиститися.
It Те, що Захід втомиться підтримувати Україну, це ще один прорахунок Путіна.
Another miscalculation that he's made. Remember, he miscalculated on NATO membership and two extra nations have joined.
Він помилився, коли думав, ніби зупинить експансію НАТО.
He calculated that Europe would be divided and it stayed united.
Навпаки, ще дві країни приєдналися. Він вважав, що Європа буде розділеною, а вона залишилася об'єднаною.
He calculated that America would be divided from Europe, and that hasn't happened either.
Він гадав, що Америка не об'єднається з Європою, але й це не так.
And he calculated that they were going to take the whole of Ukraine in 3 days.
І взагалі він думав, що загарбає всю Україну за 3 дні, і це був величезний прорахунок.
And that was a huge miscalculation. So I don't think that we should regard this man as being a strategic genius at all.
Тож нам не варто називати його стратегічним генієм.
Цього року Велика Британія надасть Україні допомоги на 3 мільярди фунтів. Це більше, аніж за перші 2 роки війни. А за договором про гарантії безпеки Лондон обіцяє підтримувати Київ протягом наступних 10 років. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.